Вітаю вас в ефірі телеканалу «Ритм», програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук. І сьогодні у нас в гостях прикладний еколог та експерт з питань екологічного будівництва, керівник клубу прикладної екології «Хата бобрів» Андрій Бобровицький. Вітаємо!
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити з паном Андрієм про екологічне будівництво. І розпочнемо з того, що ви нашим глядачам розкажете, що це таке.
Екологічне будівництво – це дуже цікава сфера, яка, на мою думку, може змінити і життя однієї людини, і може змінити життя цілої країни, а якщо глобально, то може змінити взагалі всю ситуацію, яка на планеті відбувається. І сучасне індустріальне будівництво, воно займає перше місце по виготовленню відходів. Тобто сучасне будівництво створює 36% всіх відходів, які створюють взагалі всі промислові сфери. І екологічне будівництво, воно призначене для того, щоб змінити цю ситуацію. Тобто, по-перше, в екологічних будинках людям має краще житися, а по-друге, це має зменшити навантаження на навколишнє середовище <clears throat> і зменшити використання ресурсів. В основному, коли я розповідаю про конкретні технології, йдеться про використання місцевих натуральних матеріалів. Тобто глина, солома, дерево, відходи деревообробки, потім використання очерету, використання фактично того, що є в природі, або те, що є відновлюваним.
Ваш візит до Рівного проходить в рамках програми «Екодім 2015», так? Що це за програма?
Так.
Розкажіть детальніше.
Ця програма триває десь протягом 2 місяців. Це 9 міст основних на території України. В кожному місті має пройти лекції для студентів, круглі столи для того, щоб об'єднати професіоналів, та навчальні семінари. Потім так само в рамках цієї програми відбувається конкурс проєктів, там, де студенти або архітектори з досвідом мають можливість надати свій проєкт, виграти там невеличкий приз. І завершиться це все конференцією, яка буде відбуватися в Києві на кінець березня, 28-го.
А у яких містах, крім Рівного, ще проходять лекції?
Львів, Дніпропетровськ, Херсон, Миколаїв, Одеса, Київ, які ще міста? Ну, і інші, я всі не пам'ятаю.
Ну і інші, скажімо так. <laughs> Так. А щодо конкурсної основи, так, розкажіть детальніше, що це за конкурс і Ви сказали, невеличкий приз, це який невеличкий?
Призовий фонд 21 тисяча гривень. Це не дуже багато, якщо враховувати, що у нас три номінації. Перша номінація – це заміський будинок для однієї сім'ї, який побудовано з використанням натуральних матеріалів. Друга номінація – це заміський комплекс для відпочинку, який побудовано також з використанням екотехнологій. І третя номінація – це екодістрикт або екорайон, якщо говорити українською мовою, так, в перекладі.
В перекладі.
Це проект кварталу, який може знаходитися в так званих сірих плямах. В кожному місті є якісь місця, які не дуже підходять для промисловості або для проживання, і оці сірі плями можна забудовувати невеличкими кварталами або районами, які там заповнять правильно міську структуру, і будиночки будуть не більше двох поверхів. І перша номінація, там призовий фонд 2000 гривень, друга номінація 4000 гривень і остання номінація 15 тисяч гривень. Тобто загалом 21 тисяча гривень призовий фонд.
І скільки вже учасників подало свої роботи?
Учасників в основному подають учасники проекти, які стосуються саме заміського будівництва. Десь зараз їх 7 налічується, і по екорайону 3 претенденти.
Ви вже більше 10 років, так, працюєте на будівельному майданчику.
Десь так.
А наскільки от зріс попит на таке екологічне будівництво за останні роки?
Я вважаю, що за останні роки цей попит зріс в рази, але все одно це менше, ніж 1% від всього будівництва, яке взагалі відбувається в Україні.
Це мало дуже.
Тобто це може здаватися, що це багато, тому що якщо порівнювати там 5 років тому, може там цими технологіями займалось може 5 чи 6 там людей. Зараз тільки компанії, які виготовляють солом'яні панелі, тобто готові частини стін, мінімум 5 штук на території України. Тобто це досить великий прогрес. Більше людей стали цим користуватися, більше будинків таких будують самотужки. Але все одно в порівнянні з основною галуззю, з основними тенденціями, які існують, це просто дуже мало.
А наскільки ми відстаємо от від Європи, від Америки в цьому плані?
Я думаю, що відстаємо ми дуже сильно, але плюс є в тому, що ми їх не перегнали. Тобто <laughs> є особливість в тому, що люди до чогось важливого приходять тільки через те, що в них вже з'явилося дуже багато проблем. Тобто, коли вже в людини зовсім здоров'я погане, вона вже починає думати якось щось змінити. І так само в екобудівництві. Якщо брати ту саму Європу або Америку, там вже люди настільки наїлися того пластику, що їм вже хочеться чогось екологічного. І я думаю, що якщо ми подивимося на їхній досвід і не будемо його проживати, тобто не будемо наступати на чужі граблі, то ми можемо це розвити в Україні набагато швидше.
І зараз, в принципі, така ситуація, яка людей примушує до цього. На жаль, це дуже неприємно визнавати, але по факту, якщо людина не зможе знайти в сучасному світі технології, які дешеві, які з місцевих матеріалів, щоб не використовувати імпортні товари, і технологія, яка дозволить будувати швидко, то просто люди не зможуть забезпечити себе житлом. Дуже багато біженців, дуже багато просто людей, яких немає даху над головою.
Ну, насправді, натуральні матеріали, так, і екологічні, в принципі, тенденції загалом, вони не є такими ж дешевими, вони насправді є дорогими. То чи може там пересічний українець середній так дозволити собі от екобудинок?
Я можу сказати, що сучасна тенденція робити все екологічно дорогим, вона пов'язана з тим, що це хочуть просувати як таку модну тенденцію. Але якщо це буде дорогим, воно не буде масовим. А якщо ця технологія не буде масовим, то вона ніяк не вплине на навколишнє середовище.
Звичайно.
На навколишнє середовище може вплинути лише те, що можуть застосовувати хоча б там 50% населення. Якщо ця технологія буде доступна і буде масовою, тоді воно буде корисним. Для того, щоб це було масовим, це треба, щоб використовували не компанії будівельні, а щоб це використовували звичайні люди. І, в принципі, наша програма, вона пов'язана не з тим, щоб якомога більше ще будівельних компаній створити, які будуть будувати ці технології, а пов'язана з тим, щоб навчити людей будувати за цими принципами, і вони для себе могли будувати самі. Тоді це буде дешевше і на 30, і на 40, і на 50%, ніж звичайні технології. І ще важливий момент, якщо хочеться ці технології здешевити, потрібно зробити, щоб це був налагоджений промисловий процес, який використовує постійно одні й ті самі якісь характеристики. Даними властивостями поєднана технологія зведення будинків із солом'яних панелей. Тобто раніше ми будували, використовуючи дерев'яний каркас, в який закладали солом'яні тюки. Це досить трудоємкий процес, він не завжди простий, це потрібно підлаштовувати ще під погоду, тобто є певні труднощі. А якщо говорити про те, як це розвивається в Європі, то там просто промислове виробництво, на якому виготовляють стінову панель розміром 3 на 8 там, чи 3 на 6 метрів. Тобто готова стіна.
Тобто готово вже.
В заводських умовах, грубо кажучи, виготовляють стіну висотою там, 3 метри, там, товщиною пів метра, її штукатурять глиною прямо на виробництві. І вона приїжджає вже готова, встановлюється на фундамент, і там за допомогою крану будинок збирають там за один, за два дні. Якщо це буде на такому рівні, то за рахунок цього можна це здешевити. Це один варіант, а другий – це те, що я казав на початку, за рахунок того, що це будуть робити люди самі для себе. Самі будуть виготовляти або саманні блоки, або самі будуть купувати там в тому самому колгоспі в минулому чи в якогось фермера будуть купувати ці солом'яні тюки.
Солом'яний тюк, наприклад, він може коштувати від 5 до 40 гривень, в залежності від того, де його продають.
Мгм.
І трошки в залежності від якості. Якщо ви домовитесь з місцевими там фермерами, вони вам зроблять це дешевше, то ви зможете досить багато зекономити.
А наскільки реальний перший варіант? Тобто, щоб ми дійшли до рівня все ж таки якогось європейського на сьогодні?
Щоб ми дійшли до рівня європейського, я думаю, що ну, <laughs> це менш реально, ніж якщо ми почнемо робити щось самі.
<laughs> Самостійно, так?
Так. Ну, це дуже схоже на анекдот, там, де є два варіанти розвитку для України. Перший – це фантастичний, це коли прилетять інопланетяни і все зроблять за нас.
Мгм.
А другий – це більш реалістичний. Це коли ми почнемо робити самі і самі доведемо себе до правильного стану і будемо робити все самі. Ну, так само і в будівництві виходить, що якщо у людини є бажання будувати, якщо вона простимульована достатньо, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, то тоді це буде мати сенс і це буде розвиватися. Якщо люди досі будуть мріяти про те, що вони заплатять комусь гроші і вони їм майже безкоштовно щось побудують, ну це буде нереально.
Мгм.
Це все одно буде якось оплачуватися, це буде, можливо, дорого, можливо, модно, залежить від компанії, від ситуації.
Фантастичний світ. Мгм. Мгм. Розкажіть ще про, ну, ще детальніше, так, які натуральні матеріали використовуються. Зокрема, ви говорили про місцеві, так, що якби ви, і які технології найпопулярніші на сьогодні?
Так. Які технології? Якщо брати загалом, то на території України можна використовувати порядка 10 технологій. Всі вони пов'язані з використанням або дерева, або глини, або тої соломи чи очерету. Але найбільш цікавими є використання саману, це використання саманних блоків або монолітного саману. Це коли глина перемішується з соломою, з піском, можна використовувати екскаватори, можна перемішувати ногами, будь-який варіант підходить, в кого на що вистачає грошей. І з цього можна або виготовляти блоки, або можна одразу виготовляти стіни. Ця технологія досить доступна і поширена в Україні, достатньо спеціалістів, які з цим працюють. Але недолік цієї технології в тому, що складніше зробити будинок, який буде відповідати сучасним тенденціям з енергозбереження. Якщо хочеться зробити, щоб будинок був дуже теплий, то краще будувати, використовуючи дерев'яний каркас, в який закладаються солом'яні блоки, або використовувати стінові панелі з солом'яних блоків.
Мгм.
Тоді вже є можливість зробити там стіну, в якій буде там 50 см утеплюючого матеріалу, і це створює благоприємні умови для того, щоб будинки майже не опалювалися або опалювалися мінімально. І коли людина подивиться, що вона, там, наприклад, за 10 років зекономить собі вартість матеріалів будівельних за рахунок того, що не буде використовувати стільки газу для опалення, то це для неї буде важливим показником.
Якщо говорити про <clears throat> важливий момент, от, наприклад, на території України, крім того, що потрібно будувати будинки, дуже багато є будинків, які потребують утеплення.
Так.
І їх набагато більше, ніж тих, що потрібно будувати. Тобто так само можна використовувати для утеплення, наприклад, там якісь базальтові вати, можна використовувати пінопласт, але це не є дуже екологічним.
Угу.
Можна використовувати той самий очерет, який зшивається в мати, який кріпиться назовні за допомогою там спеціальних пластикових грибочків. А ще кращий варіант, коли звичайний цегляний будинок, наприклад, обкладається зовні солом'яними тюками. Ця технологія теж використовується в світі, вона достатньо поширена. Єдиний в неї недолік в тому, що вам доведеться додати трохи фундаменту, щоб покласти цей тюк, і додати трохи даху, щоб цю стіну накривало дахом. Тобто, ну, є, звичайно, труднощі, але той результат, який людина отримає, це 50 см утеплювача або 30 см утеплювача назовні, його ні з чим порівняти неможливо. Ну, просто настільки суттєвий, суттєвий плюс в плані утеплення, що його треба брати до уваги.
Мгм. Ну, а наскільки такий от будинок, так, побудований з цих от блоків, що ви розповідали, міцний? Ну, тобто, всі ж привикли там до цегляних, до дерев'яних будинків, як мінімум.
Так. З приводу міцності блоків. По-перше, наскільки буде міцним будинок, побудований з утепленням соломи, залежить від каркасу, в першу чергу. А по-друге, якщо є бажання будувати з мінімальним використанням каркасу, то треба звертати увагу просто на якість солом'яних блоків. Якщо солом'яний блок там вагою, наприклад, 18-20 кг, то це означає, що він добре опресований, добре підготовлений, він має досить велику щільність і його можна використовувати з більшою охотою, з більшим бажанням. Якщо тюки зроблені неякісно, то їх в певній мірі доводиться допресовувати. Це створює певні труднощі. Тому якщо домовлятися з фермерами заздалегідь і пояснювати, що це буде використовуватися для будівництва, і пояснювати, що готові навіть за це доплатити, то я думаю, що в цьому будуть зацікавлені обидві сторони.
Мгм. Це ви розказуєте зараз про зовнішні, так, стіни, умовно кажучи, будинку.
Так.
Ну, от, умовно кажучи, ми його побудували, так, а всередині далі що?
Всередині ви можете робити перегородки з саману, ви можете робити глиняну штукатурку, можете робити оздоблення там деревом, можете робити глиняну підлогу. Якщо говорити про використання комунікацій, я би радив використовувати максимально прості речі, які будуть працювати в будь-яких умовах. Тобто я дуже добре ставлюся до пічного опалення, я сам особисто займаюся виготовленням печей, я дуже це люблю, цей процес, і мені взагалі дуже подобається пічне опалення. Я вважаю, що це для України абсолютно нормально.
У нас достатньо території, щоб вирощувати ліс для того, щоб використовувати його потім для дров. Єдине, що потрібно ці дерева садити, а не просто брати те, що є. І я думаю, що використовуючи технології, які перевірені там тисячоліттями, але додати до них трошки сучасних якихось моментів, і вони покажуть дуже з гарної сторони себе. І це може нам допомогти вирішити питання з використанням того самого газу. Тобто у нас є багато там парків, вздовж дорог вирізаються часто кущі, тобто є досить багато деревини, яка є проблемою, якою вивозять на смітники, а так це можна було б використовувати для опалення тих самих будинків, якби були печі, які дозволяють там топити дровами або гілками. Я так думаю. Тобто екологічний будинок – це не лише стіни, які побудовані з глини і соломи. Це комплексний підхід, який включає в себе дуже багато моментів. Це стосується і комунікацій, і технології будівництва, і навколишнього ландшафту. І в певній мірі, коли ми побудували цей принцип створення екологічного будинку, у нас одним із важливих факторів став такий пункт, як суспільство. Тобто дуже важливо, якщо ви живете в екологічному будинку, дуже важливо, щоб у вас були нормальні сусіди. Тому що один поганий сусід може вам <laughs> зіпсувати будь-яку екотехнологію. Ну, <clears throat> елементарні речі, які стосуються простих прикладів. У нас в Україні використовують там вітряки для отримання електроенергії в тих умовах, де немає можливості там під'єднатися до мережі. І вітряк, звичайно, він створює не дуже приємний шум. Тому в будь-якому випадку людина буде ставити цей вітряк коло дому, вона буде шукати, як би його поставити подалі від себе. Іноді це виходить поближче до сусіда. І в результаті, якщо бували такі ситуації, що в певний момент цей сусід вибігав там в неділю з хати і почав розстрілювати там з двохстволки цей вітряк, і до нього не можна було пред'явити ніяких проблем, тому що встановлення цього вітряка не було там узгоджено законодавчо. Ну, хоча мені здається, що не завжди це потрібно. Але якби з людиною домовитись заздалегідь, тобто цей пункт, який ми називаємо суспільство або спільнота, якщо люди заздалегідь з чимось погоджуються, вони могли б навіть разом організуватися і купити вітряк більш якісний, більш сучасний, більш ефективний і поставити його подалі від обох будинків і використовувати його вдвох. Тобто вміння домовлятися, воно є дуже важливим елементом екологічного проживання в суспільстві, також екобудівництва.
З якими проблемами ви ще стикаєтесь в екобудівництві?
З якими проблемами ми стикаємося?
От крім сусідів.
Ну, з тим, що люди не дуже добре розуміють, навіщо їм потрібно використовувати ці технології, про які розповідаєш. Ну, тобто є такі прості моменти, що люди хочуть отримати екологічне, але щоб воно мало всі ті переваги, які є в сучасних матеріалах. І ще одна проблема, з якою стикаємося, дуже складно буває, якщо йдеться саме про солому, дуже складно буває домовитися з місцевими фермерами, щоб вони зробили повноцінний якісний тюк. Тому найкращий вихід – це все ж таки купувати власний тюкувальщик і самому виготовляти ці будівельні матеріали. Ну, і, в принципі, стінові панелі вирішують цю проблему.
А як щодо того, ну, пожежі, так? Мабуть, такий будинок загоряється набагато швидше, ніж дерев'яний той же, чи тим більше цегляний.
Ілюзія.
Так?
Це ілюзія. Так, дерев'яні будинки є набагато більш пожежонебезпечними, ніж ті солом'яні. Саманні будинки взагалі не горять. А якщо говорити саме про використання соломи, то нещодавно, десь місяць тому, компанія, з якою я зараз співпрацюю, вони знаходяться в Миколаєві, проходили тестування стінових панелей. Тобто ці панелі протягом там одної години підігрівали там 1000 градусів газовими горілками, це все фіксувалося на камери, це все обов'язково документувалося, щоб потім отримати додаткові там якісь законодавчі підтвердження, щоб отримати дозвіли від пожежників на будівництво по цих технологіях. І найважливіший момент, якщо ви будуєте з використанням соломи або дерева, обов'язково цей дерев'яний каркас треба ззовні і зсередини оштукатурювати глиною. Якщо ви використовуєте глиняну штукатурку, то тоді цей будинок буде вам слугувати скільки завгодно. І якщо раптом буде така ситуація, що почнеться пожежа, то солом'яні тюки всередині не будуть загорятися навіть протягом майже там 1,5 години за умови, якщо там буде 1000 градусів. Тобто під час тестування з одного боку стіни було 1010 градусів чи 1100 градусів, а з іншого боку стіна була всього 15 градусів. Тобто і це протягом години температура ніяк не передавалася, і за рахунок цієї глиняної штукатурки весь матеріал, який є всередині, добре був запакований, туди не потрапляв кисень і він не загорявся.
Тобто, по суті, взимку в таких будинках тепло, а влітку прохолодно. Чи ні?
Влітку прохолодно, якщо у вас використовуються всередині саманні стіни.
Важливий момент для сучасних будинків. В сучасних будинках досить часто відсутня так звана термальна маса. Термальна маса дозволяє регулювати температурний режим. Тобто він вдень нагрівається і вночі він поступово це тепло віддає. Так от, ідеальний варіант – це коли комбінують, коли солом'яні стіни використовуються для зовнішнього контуру, а всередині перегородки роблять, наприклад, з тої самої червоної цегли, те, що звично для будівельників, або роблять із саману перегородки внутрішні, і це створює додаткову термальну масу.
Ви живете в екологічному будинку?
Звичайно, в саманному з використанням солом'яних блоків.
І скільки часу ви його будували?
Будував десь 5 років.
Ага.
Тобто, ну, це такий досить трудоємкий процес. Я сподіваюся, що ті технології, які використовуються зараз, вони будуть дозволяти людям будувати будинки максимум там за місяць, за два максимум.
Ви є керівником об'єднання «Хата бобрів», так? Що це за об'єднання і розкажіть, чим ви займаєтесь?
<clears throat> Це таке об'єднання друзів, які займаються екологічними технологіями в різних напрямках. Тобто, якщо йдеться про екологічне будівництво, дуже часто буває так, що крім екологічного будинку людина хоче собі щось виростити, щоб мати власні там якісь продукти. Потім людина починає думати про якусь пасіку, потім хочеться якусь сонячну панель на дах повісити, потім ще щось. І так починається з того, що побудував саманну хату, а потім змінилося все життя. Тому що почав там вести здоровий спосіб життя, почав там по-іншому харчуватися. І у нас, крім будівництва, у нас була створена програма, яка називалася «Екологічна адаптація». І вона була пов'язана з тим, що на семінарах дуже багато людей цікавились тим, як можна змінити вже існуюче житло. І ось клуб прикладної екології, він був пов'язаний з тим, що ми навчали людей, <clears throat> як вже існуюче житло можна переробити, щоб воно було все ж таки екологічним, але щоб нічого суттєво змінювати не було потрібно. Тобто, наприклад, якщо людина робить ремонт, розповідалося, як можна використовувати там ті самі глиняні штукатурки. Якщо людина хоче собі меблі, розповідали, як можна виготовляти меблі самому. Все це проводилося в формі навчання практичного. Потім розповідали про способи, показували це на прикладах, як можна очищати повітря, воду, як можна використовувати натуральні засоби гігієни, щоб менше використовувати хімію. Ну, це те, що стосувалося програм, які були реалізовані в містах. А за містом ми займалися тим, що досі займаємося, що садили дерева, прибирали стихійні звалища, розчищали колодязі. Тобто, ну, звичайна така робота, яка дуже корисна для здоров'я, дуже корисна для свідомості, як я розумію. Ну, тому що ті студенти або там ті волонтери, які приїжджають допомагати розгребти якесь сміттєзвалище, вони вже по-іншому ставляться до природи, по-іншому ставляться до того мусору, який вони купують, які потім викидають.
Угу.
Тобто це і освітні програми, і найбільш цікавими освітніми програмами, якими ми займалися, це була організація фестивалів. Це збирається група там 10 або 15 людей, які бачать собі за мету просвітницьку якусь діяльність, і <clears throat> коло Києва організовували табори, і в цих таборах люди приїжджали і протягом там 3 або 5 днів проживали в наметах, і постійно проводилось якесь навчання. Їх або навчали гончарювати, або навчали їх, як збирати лікарські рослини, або як сортувати сміття, або як будувати хату, як правильно садити там якусь цибулю. Тобто всі такі прості речі, як просто розводити багаття, як там можна побудувати пічку. І це все в такій в половину ігровій, половину практичній формі. В принципі, таких фестивалів ми провели 4 за 2 роки останні. І навіть минулого року ми отримали міжнародну відзнаку за проведення такої освітньої діяльності.
Ага.
Тобто для нас це була така подія, да, що у нас ще на Україні нас ніхто не знає, не дуже визнали, а міжнародна спільнота вже признає.
Подія визначна на міжнародному <laughs> рівні. Так, і коротко ще два питання, так, бо наш час вже вичерпнюється.
Так.
В філософії існує така теорія, що світ рухається по колу. І от ви зараз розповідаєте про ті ж екологічні матеріали, так, якими користувалися наші предки, по суті, так, про пічки. Чи не можна сказати, що, в принципі, екобудівництво – це той же ж рух по колу, і ми ніби як повертаємося, так би мовити, в колишні часи?
Ми живемо в дуже цікавий час, я так бачу. Я впевнений в тому, що це унікальний час, нам довелося в цей час жити, це велике щастя. І я думаю, що люди, які живуть зараз, у них є можливість знайти все найкраще, яке було в нашій історії, і знайти все найгірше, яке є в нашому <laughs> сучасному світі.
В сучасному.
І якщо використати тільки найкраще, то у нас буде шанс не повертатися по колу і не приводити там себе до тих страшних там якихось подій, які можуть відбуватися внаслідок там тої самої зміни клімату. Тобто я вважаю, що рух по колу він важливий, але він має бути все ж таки не циклічним, а має бути рух, який піднімає наверх, тобто по спіралі чи якось. Тобто все ж таки має бути розвиток. І на даний момент ми або будемо розвиватися, так світ диктує, або ми просто не виживемо. Або розвиток, або могила. <laughs> Ну, це трошки страшно, але по факту воно десь так і є.
Все ж таки, попри глобальну урбанізацію, чи можна сказати, що майбутнє за екобудівництвом?
Я знову ж таки повернуся в своє русло. Я вважаю, що екотехнології – це єдиний погляд, який Вирішує проблему в цілому, взагалом бачить цю проблему. І я вважаю, що екотехнології – це не просто необхідність, що це просто єдиний спосіб нам вижити, щоб все ж таки зупинити це глобальне потепління, зупинити там опустинювання території, зупинити засмічення планети. Тобто це питання вже виживання, це вже не просто піклування про навколишній світ, а це необхідно нам для того, щоб ми завтра пили нормальну воду і дихали нормальним повітрям. І я, якщо чесно, досі дивуюся, як люди не розуміють цих взаємозв'язків. Як досі людина не розуміє, що вода, яку вона п'є, це основа її життя, і вона її може забруднювати в той самий час. Тобто, ну, треба розумнішати, тому що це необхідно для того, щоб жити далі.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про екологічне будівництво, а саме про те, що це не просто потрібно, а необхідно на сьогодні. У нас в гостях був прикладний еколог та експерт з питань екологічного будівництва, керівник клубу прикладної екології «Хата бобрів» Андрій Бобровицький. Ще раз дякую вам.
Дякую вам.
Я нагадаю, це була програма «Пряма мова». У студії з вами була я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».